Привіт, друзі! У цьому випуску добірка з дванадцяти дорам, які доступні до перегляду українською мовою. Серед них юридична драма, фентезійний трилер, супергеройський екшен та решта серіалів, які вас можуть зацікавити. Якщо деякі з них ви вже бачили, діліться своїми враженнями в коментарях. Нагадую, що в описі до відео ви знайдете тайм-коди, а також посилання на банку для бажаючих підтримати канал гривнею. Підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, а я починаю. І перший серіал «Гра смерті». Фентезійний трилер, що змушує глядача замислитися над цінністю життя та наслідками власних рішень. У центрі сюжету Чхве Єдже, молодий чоловік, який після закінчення університету не отримує посаду, на яку розраховував, і змушений перебиватися підробітками. Але після семи років безуспішних спроб знайти кращу роботу, Чхве Єдже втрачає надію та вирішує накласти на себе руки. Однак після цього він опиняється на роздоріжжі і зустрічається з самою смертю. А все тому, що він дуже її розізлив, адже у прощальному листі написав, що смерть – це лише засіб подолати біль. Смерть засуджує Чхве Єдже до дванадцяти спроб вижити у тілах людей, що знаходяться на межі смерті. І якщо в одній зі спроб йому вдасться вижити, він отримає шанс уникнути пекла. Ця подорож змушує Єдже переосмислити цінність життя. Сяючий кавунчик. Фентезійна романтична драма про подорож в часі. Історія розповідає про Юнгьоля, звичайного старшокласника, який ще з дитинства захоплювався музикою. Хлопчина мріє про кар'єру музиканта, але сказати про це батькам не наважується, адже він єдиний член сім'ї, який може чути. Тому Юнгьоль займається музикою потай від батьків. Зрештою, вони все одно не зможуть почути його гру на гітарі. Та одного дня про захоплення сина дізнається батько, і після неприємної сварки Юнгьоль дивовижним чином потрапляє в минуле, а саме в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, в часи юності його тата. Юнгьоль вирішує змінити майбутнє, навіть не підозрюючи, яка пригода на нього чекає. Готель Дель Луна. Атмосферне фентезі, що поєднує в собі романтику і драму. У центрі Сеула розташувався загадковий готель Дель Луна, який не можуть побачити звичайні люди. Справа в тому, що готель обслуговує лише померлих, душі яких застрягли між світами і потребують завершити свої справи або знайти спокій перед тим, як перейти у загробне життя.
Чан Манволь – вродлива та разом з тим примхлива власниця готелю, яка змушена керувати ним уже понад тисячу років. Колись давно вона скоїла тяжкий гріх, але вже й сама не пам'ятає який. А покинути цей світ вона зможе лише тоді, коли спокутує свої гріхи. Однак її життя несподівано змінюється, коли в готелі з'являється новий менеджер Куч Хансон. Він не вірив у надприродне, допоки сам все не побачив на власні очі. Шокований Чхансон зовсім не збирався затримуватись на такій дивній роботі, але доля вирішила інакше. Миша. Захоплюючий трилер, який поєднує елементи кримінальної драми та наукової фантастики. Виявляється, існують люди, які мають ген психопата, і це змушує їх скоювати жахливі вчинки. Колись давно, ще будучи дитиною, детектив Комучі зіткнувся з таким психопатом. Того дня він втратив обох своїх батьків. Тому Комучі і вирішив працювати в поліції, щоб боротись з такими покидьками. Тоді психопата спіймали, але зараз, через багато років, з'явився новий. Серія жорстоких вбивств сколихнула місто. Комучі, згадуючи події минулого, береться до справи. Разом з молодим поліцейським Чон Баримом вони роблять усе можливе, щоб спіймати вбивцю. Але в той час, коли вони вирішили, що справу закрито, усе лише тільки починалося. Надзвичайна юристка У. Юридична драма, яка піднімає глибокі соціальні теми. У Ен У – молода дівчина, яка має розлад аутистичного спектру. А це значить, що спілкуватися і взаємодіяти з іншими людьми їй досить складно. Але попри це У Ен У має неабияку пристрасть до права. Ще з дитинства вона на пам'ять цитувала закони, а коли подорослішала, вступила на юридичний факультет і успішно його закінчила. Дівчину приймають на роботу в престижну юридичну фірму, де вона має працювати з реальними справами і людьми. Та незважаючи на соціальні труднощі і упередження, У Ен У демонструє неабиякі здібності, що в майбутньому допоможуть їй виграти не одну судову справу. Гарна робота. Зворушлива історія про кохання, сім'ю та життєві випробування. Події беруть початок на острові Чеджу в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках і охоплюють понад п'ятдесят років. Ще з дитинства смілива дівчинка О Есон знала мовчазного та відданого Ян Гвансіка, який завжди був готовий прийти на допомогу. Втім, норовлива Есон постійно йому повторювала, що заміж за нього вона не збирається, а планує вибратися з острову, отримати освіту і стати поетесою.
Гван Сік завжди її підтримував, але і кохати не припиняв. Однак покинути острів Есон не змогла. І як би вона не намагалась вийти заміж за багатого чоловіка, доля все одно вела її до Гван Сіка. Але це лише початок історії. За наступні десятиліття їм обом ще належить багато чого пережити. Магазин світильників. Атмосферна містична драма з елементами хорору. Сюжет розгортається на перший погляд в звичайному місті, де ходить громадський транспорт і люди щовечора поспішають з роботи додому. Діти ходять до школи і навіть падає дощ. Але є в цьому місті щось дивне і незрозуміле. Деякі люди не пам'ятають, хто вони і як сюди потрапили. А ті, хто пам'ятають, переживають почуття, які не можуть зрозуміти. Однак є дещо, що їх усіх об'єднує. Це темна дорога, що веде до магазину світильників, який осяює всю вулицю. Його власник Чон Ван Йон старанно зберігає світло для кожного, хто рано чи пізно по нього приходить. Відьма. Психологічна містична драма з дрібкою романтики. Ще будучи дитиною, Пак Мі Джон почала помічати дивні речі, що відбувались навколо. Усі хлопці, які проявляли до неї увагу, калічились в той чи інший спосіб. У підлітковому віці ситуація погіршилась. Деякі хлопці не лише отримували травми, а й помирали. У школі почали розходитись чутки, що вона відьма, і лише одиниці насмілювались заговорити з нею. Після чергової трагедії Пак Мі Джон вирішила закритись від усього світу, а згодом після смерті батька і взагалі поїхала з міста, а її однокласник Лі Дон Джин так і не наважився з нею поговорити. Минуло десять років. Пак Мі Джон так і живе самітницею, та коли її випадково зустрічає Лі Дон Джин, то вирішує допомогти дівчині. За допомогою аналітичних даних він має намір розкрити таємницю, що оточує Пак Мі Джон. Крамниця для вбивць. Динамічний кримінальний трилер. Чон Джи Ан ще в дитинстві втратила обох батьків, тому її виховував дядько Чон Джин Ман. Однак виховання це було незвичайним. Хвилюючись за племінницю, Джин Ман вчив її усім методам боротьби за виживання. Та в цілому Джи Ан жила як звичайна дитина, а коли виросла, перебралась на навчання до Сеула. Але одного дня приходить до неї трагічна звістка – дядько Джин Ман помер.
Джиан повертається додому, щоб відбути похорон і владнати усі справи. За життя її дядько мав магазин господарських товарів, але виявляється, що він був лише прикриттям, а насправді Джин Ман продавав зброю для найманих вбивць. І тепер Джиан змушена боротись за своє життя, адже різні злочинні угрупування хочуть її позбутися і заволодіти ресурсами Джинмана. Слабкий герой. Напружена драма, яка досліджує теми шкільного насильства, дружби та боротьби з несправедливістю. Сюжет розповідає про Йон Чи Ина, старшокласника, який змушений перейти в іншу школу. А все тому, що в попередній він намагався протистояти булінгу. На шкільні знущання він просто не міг не реагувати, але з часом вони почали переходити за межі школи. Несподівано, коли ситуація загострилась, Ші Ін отримав підтримку від Ан Сухо, сміливого хлопця, який не боїться лізти в бійку, та О Бомсока, сина впливового політика. У боротьбі проти справжніх злочинців вони зближуються і стають друзями. Але одного дня їхні стосунки змінюються, і це призводить до трагічних наслідків. Базіка – кримінальний трилер, що досліджує теми влади, зради та боротьби за справедливість. У центрі сюжету Пак Чан Хо, юрист, який знаходиться на початку своєї кар'єри і ще не встиг здобути славу. Він має красуню дружину Ко Міхо, якій постійно розповідає, що невдовзі він стане відомим юристом, про якого будуть розповідати по телевізору. Через це Міхо і називає його Базікою. Та одного дня все дійсно змінюється. Чан Хо пропонують справу, яка може принести йому довгоочікуване визнання. Чоловік хапається за цей шанс і береться до роботи, але незабаром його помилково звинувачують у тому, що він є легендарним шахраєм. Чан Хо потрапляє до в'язниці, але не здається, адже має неабияку підтримку Міхо, яка робить усе можливе, щоб довести невинність чоловіка та викрити змову, яка стоїть за його арештом. У русі. Фантастичний екшен про людей з надзвичайними здібностями. Сюжет розгортається навколо трьох старшокласників – Кім Бон Сока, Чан Хі Су та Лі Ган Хуна, які мають надзвичайні здібності. Бон Сок може літати, Хі Су володіє фізичною витривалістю та регенерацією, а Ган Хун має неймовірну силу та швидкість. Вони намагаються жити звичайним життям, приховуючи свої сили. Однак все змінюється, коли таємнича організація починає полювання на людей з надздібностями. І поки підлітки намагаються опанувати свої здібності, їхні батьки ведуть свою боротьбу, захищаючи дітей від організацій, які мають свої плани на дітей з суперсилою.
Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.